Усім привіт! Мене звати Парубоча Оля, і сьогодні у відео я розкажу вам, верніше покажу свою першу покупку на такому популярному сайті, який вже задовбав всіх рекламою. Тему. Тему? Він Тему називається? Дайте перевірю, чи... Тему! Так. І ось <laughs> я отримала вперше в житті е, посилку. І ми зараз будемо робити її розпаковку. Тему всі знають, багато хто знає, воно попадає в рекламі. Мене завжди, е, мене завжди дивувало, чому <laughs> там такі великі знижки, так багато подарунків. Але все, звісно, не просто так, тому що коли ти попадаєш в цю воронку покупок, тобі обов'язково потрібно щось купити для того, щоб отримати безкоштовно. І от моя перша покупка. Я хочу показати вам очікування і реальність, наскільки воно буде реально. Бо я замовила багато одягу, мені, наскільки я пам'ятаю. Давайте почнемо. І щось тут є ще, щось ще дерев'яне. Я, чесно, не пам'ятаю, що там є, тому що я замовляла це кілька тижнів тому назад. І я буду прикріплювати фото, показувати, яке воно було на фото і яке воно в реальності. Отже, що тут перше? Перше, о, перше я вам покажу, це черевики. О, це чобіток, носок, ось такий на суху погоду. Ви знаєте, досить даже виглядає непогано. Е, зараз сороковий розмір. Я, здається, брала тридцять дев'ятий. <laughs> Але окей, спробуємо. М. Ой-йо, вони маленькі. Вони маленькі на мене. Доведеться комусь їх віддавати. Причому, що я тридцять дев'ятий розмір ношу. Але непоганий, треба, коротше, буде ще раз спробувати. Йдемо далі. Щось тут таке невеличке. Це м, такий е, прибор, пристрій, який ставлять в машині, де ти ставиш номер телефону. Коли ти обираєш на тему подарунки безкоштовні, типу ти їх отримуєш, там, здається, п'ять чи сім безкоштовних подарунків, і плюс треба щось купити, там на якусь мінімальну суму, півтори тисячі гривень було. І от коли ти вибираєш, то ти не можеш купити все, що підряд. Тобі треба обрати із певного ряду. Я не знаю, як це працює. Тут, напевно, буде номер написано, має якось писатися номер, але воно виглядає супер дешево і супер, ну, таке, знаєте, неякісне. Воно легеньке дуже. І я не знаю, як тут номер вбивати. Але розберемося, мабуть, тут є якась інструкція.
Я не знаю. Будемо розбиратися. Далі, що це таке? А, да, я знаю, що це. Одна? Їх має бути дві. Вона одна? Вона одна. Коротше, я думала, що їх дві. Чи їх тут дві? Одна. Зараз розкажу, що це. Але хто займається спортом, то, напевно, зрозумів, що це. Це така прикольна підставка, коли ти робиш якісь вправи, ти на, під коліна підставляєш, щоб не надавити. Я колись в Канаді таку штуку бачила, пробувала, мені сподобалося, і я її тут побачила там. Але єдиний мінус, що вона одна. Якби я знала, я би замовила дві. Окей, йдемо далі. Це колготки. Здається, це колготки для Соломійки. І в мене виходить сонечко красиве. Так, це колготки, і я думала, що вони будуть теплі. Ось так вони виглядають вживу. Чулки, такі носочки. Прикольна, якість досить непогана. Всі посилання я залишу в описі до цього відео, ви зможете перейти, подивитися. Це не реклама, я не рекламую сайт Тему, і він мені за це не заплатив, але мені дійсно було дуже цікаво. Коротше, дві пари цих колготок. Наступне, що це? А, це така блузочка. Не знаю, як воно буде виглядати на мені. Мені сподобався цей малюнок. Хто це? Бабка? Бабка. І блузка така досить непогана якості. Це просто фарба. І я зараз її примірюю, як вона виглядає. Йдемо далі. О, а це светр. Я замовила собі светр. Ну, також ж осінь, потрібно якесь е, утеплення. Клас! Дуже прикольний колір. Мені подобається колір, мені подобається в'язка. Він такий здоровий, правда? Ого! Ого, він здоровий, здається. Але я думаю, що він у мене підійде. Зараз теж подивимося, приміряємо. І наостанок це коробка. Це, мабуть, буде дуже прикольно, я надіюсь. Розібрати. І це така підставка. Вона виглядала дуже красивою на фото. Ну, звісно. А в житті пластмасова штукенція. Виглядає дешево. Тут є такі. Це я вибрала для косметики, для фломайстерів, для різних штучок. О! <laughs> І тут такі мімімішні ручки, які вставляються ось сюди, мабуть.
Більше схоже для моєї Соломії, мабуть. Але непогано. Що можу сказати? Дуже шкода, що ці черевики на мене малі, але, можливо, я один раз їх одягну. Напишіть, будь ласка, що вам сподобалось, що можна було мені взагалі не замовляти, який ви досвід маєте із цим сайтом ТЕМУ, чи замовляли ви вдруге. І напишіть, будь ласка, чи сподобався вам такий формат, чи показувати, знімати вам більше розпаковок цікавих. До зустрічі в наступних відео. Bye!